Є три основні системи числення – двійкова, десяткова, шістнадцяткова. Вас цікавить, навіщо існують різні системи числення? Чому не працювати в одній? Чи є якась перевага в інших? Якщо так, то як же тоді розібратися у цих трьох системах числення? Чи можеш пояснити дуже просто, без вживання таких слів, як квадрати, куби? Так, друзі, це хороші запитання, тож я уже готовий розказати вам про важливість різних систем числення. І зробити це дуже просто, без використання степенів. Ми не будемо вживати такі слова, як квадрати, куби тощо, тому що ви вже дивилися відео з використанням степенів, але щось не дуже зрозуміле. Тому вас очікують хороші інсайти. Щоб вам було дуже просто, я розпочну пояснення з десяткової системи числення. Це буде просто і зрозуміло для вас. Тоді я плавно введу двійкову систему числення, і ви нарешті зрозумієте її суть. Десяткова система числення послужить еталоном для пояснення двійкової системи. Після цього ви вже будете інтуїтивно самі здогадуватись, як працює шістнадцяткова система числення. Більш того, в кінці відео будете готові створити свою систему числення. Тож погнали! Десяткова система числення. Що це таке? Чи зручна вона? Якщо так, то для чого придумали інші системи числення? Тож давайте подивимося, в чому її суть і чому виникає потреба у десятковій системі числення. Подумайте, як дітей вчать рахувати. Батьки беруть сірнички і кладуть на стіл. Одна паличка – це 1, дві палички – 2, три палички – 3. А тепер уявіть собі, якщо б ми так позначали числа. Число 20 – 20 паличок. Я вже мовчу про більші числа. Отже, бачимо, що такий підхід нераціональний, він дуже громісткий. Отже, як діяти? Значить, вирішили по-іншому робити. Придумали різні символи. Один буде позначатись не одною паличкою, а такою цифрою. Два – не дві палички, а ось такою цифрою. А тепер питання, скільки таких унікальних цифр треба придумати, щоб оперувати ними? Оскільки цифрами мають оперувати люди, то довго не думали, подивились на людські руки, а вони мають 10 пальців. Тому вирішили, що таких символів буде 10. Отже, утворилося такі 10 цифр: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чудово! А тепер наступне питання. Цифри тільки 10, а числових виразів багато. Як тут бути? А давай будемо складати докупи цифри і так отримаємо більші числа. Чудова ідея, подумав хтось, і так вирішили створити позиційну систему числення за назвою десяткова. Десяткова означає, що ми оперуємо 10 унікальними символами. В нашому випадку це цифри від 0 до 9. Чудовим унаочненням цього є аналоговий лічильник кілометрів у машині. Він складається з кількох кругів, на кожному з яких є 10 цифр від 0 до 9. На початковій стадії всі круги мають значення 0. Відлік починається з правого боку. Під час їзди правий круг крутиться, змінюючи 0 на 1. Отож ми проїхали свій перший кілометр. Далі 1 змінюється на 2 і так далі.
А що відбувається, коли круг доходить до 9? Там же нема 10, 11, 12. Правильно, після 9 стає знову 0, але рухається другий круг з правої сторони, який позначає вже десятки. Тож ми маємо число 10, що означає 10. Питання, чому другий круг представляє десятки, а не п'ятки, двадцятки чи якісь інші числа? Оскільки у нас десяткова система, то другий круг представляє десятки. Тобто цифра 1 представляє один десяток, а не одну одиницю. А як дізнатися, які числа може представити різна кількість кругів? Слід поставити собі такі питання. Скільки цифр зображено на крузі? Відповідь – 10. І це логічно, бо система десяткова. Отже, нам потрібно множити його на саме себе, тобто 10 множити на 10. Але скільки разів? Відповідь – стільки, скільки є кругів. Для прикладу, якщо ряд 1, то і 10 ми пишемо тільки один раз. Отже, результат 10 від 0 до 9. Пам'ятайте, що один круг містить 10 значень, але перше значення – це 0, а не 1. Тому десяте значення буде 9, а не 10. Це слід мати на увазі, проводячи розрахунки. А що коли кругів 2? Тоді і число 10 треба написати два рази, а між ними поставити знак множення. Ми вже згадали це, що перемножуємо їх. 10 помножити на 10 дорівнює 100. Отже, два круги дають нам 100 значень від 0 до 99. А що коли кругів 3? Тоді й число 10 треба написати 3 рази, а між ними знак помножити. 10 помножити на 10 помножити на 10 дорівнює 1000. Отже, три круги дають нам 1000 значень від 0 до 999. І останній приклад кругів 4. Ми вже все знаємо. Число 10 треба написати 4 рази, а між ними знак помножити. 10 помножити на 10 помножити на 10 помножити на 10 дорівнює 10 тисяч. Отже, 4 круги дають нам 10 тисяч значень від 0 до 9999. Тому 4 круги представляють такі 4 розряди: одиниці, десятки, сотні, тисячі. Ну що ж, дивіться, ми розібралися в суті десяткової системи числення і при цьому не вживаючи степені числа квадрат, куб, щоб не ускладнювати для тих глядачів, які не дуже в цьому розбираються. А зараз, беручи за основу десяткову систему, настав час розібратися у двійковій системі числення. І перше запитання, яке вас може непокоїти, навіщо потрібно якоїсь непонятної двійкової системи? Хіба не можна все робити у десятковій, без ускладнень? Відповідь: двійкова система необхідна, тому що в ній працює computer.
І ми хочемо ліпше зрозуміти, як він це робить. Якщо дуже спрощено, то можемо зробити собі таку паралель. Люди працюють у десятковій системі числення, бо у нас 10 пальців і так зручно, а комп'ютери працюють у двійковій системі числення, бо у них є два стани – або є струм, або нема струму. Тому у них двійкова система. Ось такий примітивний приклад, але він поможе вам зрозуміти, чому виникає потреба у двійковій системі числення. Також ця система поможе вам зрозуміти ще інші системи числення. Ну гаразд, скажете ви. Я ще не знаю всіх нюансів, але повірю на слово, що це варто збагнути. Тож як зрозуміти двійкову систему числення? Дуже просто. Пригадуєте лічильник автомобіля, який ми обговорювали на початку відео? Так от, у десятковій системі він містив 10 цифр, а у двійковій міститиме лише два символи. У десятковій 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, а у двійковій 0 і 1. Все, більше символів не існує. Тож як утворювати числа із цих двох цифр? Відповідь – так само, як і в десятковій, з єдиною різницею, що тут дуже швидко закінчуватимуться кола. Тут один круг має уже не 10 цифр, а лише два значення – 0 і 1. На початковому етапі всі круги мають значення 0. Відлік починається з правої сторони. Почавши їхати, праве коло крутиться, змінюючи 0 на 1. А 1 – це вже кінець, бо коло має лише два значення. Отже, що має відбутися? Правильно, 1 перекрутиться на 0 зі зміною наступного ряда з 0 на 1. І так далі. Ось погляньте, як це виглядає. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі. А тепер питання. Який розряд представляє другий ряд? Тут уже не десятки. Як не десятки? А що? Подумайте, раніше другий ряд представляв десятки, тому що ми працювали в десятковій системі числення. А тут ми у двійковій системі. То що представляє другий ряд? Молодці. Двійки. Зараз розберемося в цьому. Як дізнатися, які числа може представити різна кількість кругів? Слід поставити собі такі питання. Скільки цифр зображено на крузі? Відповідь 2. І знову ж таки, це логічно, бо ми тепер у двійковій системі. Отже, нам потрібно завжди оперувати двійками. Тобто будемо множити 2 само на себе. 2 помножити на 2. Скільки разів? Ви вже знаєте. Стільки, скільки є кругів. Ось для чого ми розглядали десяткову систему. Тому що вона нам зрозуміла, тож після її розгляду стає зрозумілішим, як працювати у двійковій системі. Для прикладу, якщо ряд 1, то і двійку ми пишемо тільки один раз. Отже, результат 2, тобто 0 і 1. Пам'ятайте, що один круг містить два значення, однак ці значення 0 і 1, а не 1 і 2. Все аналогічно, як ми розглядали в десятковій системі. А що коли кругів 2?
Тоді і число 2 треба написати два рази, а між ними знак помножити. Ми вже згадали це, що перемножуємо їх. 2 помножити на 2 дорівнює 4. Отже, два круги дають нам 4 значень, а саме 0, 1, 2, 3. А що коли кругів 3? Тоді і число 2 треба написати 3 рази, а між ними знак помножити. 2 помножити на 2 помножити на 2 дорівнює 8. Отже, три круги дають нам 8 значень від 0 до 7. І останній приклад кругів 4. Ми вже все знаємо. Число 2 треба написати 4 рази, а між ними знак помножити. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2. Відповідь дають нам 16 значень від 0 до 15 і так далі. О, здається, ви щойно збагнули, чому флешки містять пам'ять еквівалентну саме таким числам 1, 2, 4, 8, 16, а не інші числа. Так, друзі, це має прямий зв'язок із принципом роботи комп'ютерів, двійковою системою і оптимальним використанням пам'яті. А тепер глибоке запитання. Хочете навчитись на ходу визначати, яке число написане в двійковій системі? О ні, заперечите ви. Це ж якась плутаниця, кілометрові набори нулів і одиниць. Я це ніколи не запам'ятаю. Що ж, тоді я готовий спростувати ваш міф. Насправді, це досить легко визначати, якщо збагнути основоположний принцип. Саме про нього я вам зараз розповім. Знову ж таки, щоб було зрозуміло, проведемо паралель до десяткової системи. Що там означає кожен круг? Почнімо справа наліво. Одиниці, десятки, сотні, тисячі. Питання, чому саме так? Відповідь: тому що ми працюємо у десятковій системі числення, а отже перемножувати будемо тільки число 10. Отже, у нас вийде такий результат. Один раз, якщо беремо 10, це буде 10. Два числа 10 перемножити між собою, результат 100. Три числа 10 перемножити – 1000. Чотири числа 10 перемножити – 10 тисяч. Бачите? Перший ряд – це завжди одиниці, а починаючи з другого ряда, ці розряди успадковують назви, які ми щойно отримали. Десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч і так далі. А тепер повернемося до двійкової системи. Що там означає кожен круг? Почнімо справа наліво. Одиниці, двійки, четвірки, вісімки і так далі. Ух ти, прогресія зрозуміла. Але чому вона відбувається саме так? Відповідь: тому що ми працюємо у двійковій системі числення, а отже перемножувати будемо тільки число 2. Отже, у нас вийде такий результат. 1 раз 2 – це буде 2. 2 рази взяти по 2 множити – 4. 3 рази перемножити 2 – 8.
4 двійки перемножити – 16. Бачите? Перший ряд – це завжди одиниці, а починаючи з другого ряда, ці розряди успадковують назви, які ми щойно отримали – двійки, четвірки, вісімки, шістнадцятки і так далі. Маючи знання цього, попрактикуймося визначати числа. Щоб вам було зрозуміло, я зображу таку таблицю. У кожній клітинці поміщу нагадування, який розряд вона представляє. 1, 2, 4, 8. А тепер найцікавіше. У кожній клітинці може бути лише одне з двох значень. Або 0, або 1. Пам'ятаєте, я раніше говорив, що для computer це немов означає 0 нема струму, а 1 є струм. Отож уявіть собі, що коли в комірці 0, то ця цифра вимкнена, а коли 1, то включена. А тепер подивіться. Якщо одиниця в правій клітинці, це означає, що ми немовби ввімкнули праву клітинку, значення якої 1. Отже, це цифра 1. Якщо у правій клітинці покласти 0, а зліва від нього 1, то ми активуємо клітинку за значенням 2, а клітинка зі значенням 1 вимкнена, бо там 0. Отже, треба порахувати, що вийшло. А вийшло 2. Зрозуміли логіку? Якщо не за першим разом, то трішки подумайте і обов'язково збагнете суть. А що, коли буде таке двійкове число? 1, 1. Оскільки цифра 1 є у двох правих комірках, це означає, що активовані обидві клітинки і 1, і 2. Отже, в сумі 1 плюс 2 дорівнює 3. Тому двійкове число 1, 1 представляє десяткове число 3. Я в шоці! Ви все розумієте. Отож, навдивовижу собі, ми розібралися у двійковій системі числення. Звичайно, що тут потрібно трішки часу, щоб переварити цю інформацію і, можливо, ще раз переглянути. Однак, здається, стало зрозуміло, що це таке. Ну а тепер, насамкінець, розгляньмо останню 16-кову систему числення. І знову у вас виникає запитання. Людині зручно працювати у десятковій системі числення, компу у двійковій. То навіщо ж тоді 16-ковій? Для динозаврів чи для кого? Як не парадоксально, однак 16-кова система числення є таким собі містком між двійковою і десятковою системою. Тобто, знаючи 16-кову систему, вам буде легко переводити числа з десяткової системи у двійкову і навпаки. А також, як ви, мабуть, помітили, у двійковій системі дуже швидко ростуть розряди, тому щоб зобразити звичайні числа, треба буде дуже багато писати. Оце питання найкраще вирішує 16-кова система. І після її розгляду ви вже дуже добре зрозумієте різні системи числення і зможете навіть створити свою. Отож, розгляньмо її. Знову повернімося до лічильника автомобіля.
Звичайний лічильник розроблений у десятковій системі, тому має ряд кругів, кожен з яких містить 10 цифр від 0 до 9. У двійковій системі ми розробили свій лічильник, кожне коло якого має лише дві цифри 0 і 1. А що означає 16-кова система? Ви правильно подумали. Це означає, що ця система оперує 16 символами. Але якими, запитаєте ви, якщо унікальних цифр є тільки 10? Жодних проблем. Якщо не вистачає цифр, ми можемо обрати абсолютно будь-які символи, наприклад, собачка, дієз, долар, відсотки, амперсанд тощо. Для computer нема жодного значення. Але є питання до нас. Чи зможемо ми запам'ятати, котрий за яким ідуть символи по порядку? Наприклад, спочатку йде амперсанд чи долар. Тому вирішили, що для цих шести символів, яких не вистачає, слід обрати букви. Отож вийшов такий порядок: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E, F. О, тут уже значно проще. Якщо для прикладу взяти А і Е, то всі ми знаємо, що спочатку йде А. У 16-ковій системі один круг має 16 цифр. На початковому етапі всі круги мають значення 0. Відлік починається з правої сторони. Почавши їхати, праве коло крутиться, змінюючи 0 на 1. Далі з 1 на 2, тоді 3, далі, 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 потім 9, а тоді А, яке представляє 10. Після цього Б, С, Д, Е, F. І це уже кінець, бо коло має 16 значень від 0 до F. Отже, що має відбутися? Правильно, F перекрутиться на 0 зі зміною наступного ряда з 0 на 1 і так далі. Ось погляньте, як це виглядає. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16, 17, 18, 19, 20 і так далі. А тепер питання, який розряд представляє другий ряд? Якщо ми працювали в десятковій системі, то другий ряд представляв десятки. У двійковій системі другий ряд представляв двійки. Ви вже знаєте. А у шістнадцятковій системі другий ряд представляє шістнадцятки. Ну що ж, молодці. Це показує, що ви дуже добре зрозуміли, що таке шістнадцяткова система і взагалі, що таке різні системи числення. Тож розгляньмо детальніше, як дізнатися, які числа може представити різна кількість кругів. Слід поставити собі такі питання. Скільки цифр зображено на крузі? Відповідь – 16. І знову ж таки, це логічно, бо ми вже в 16-ковій системі. Отже, нам потрібно завжди оперувати шістнадцятками.
Тобто будемо множити 16 само на себе. 16 помножити на 16. Скільки разів? Ви вже дуже добре знаєте. Стільки, скільки є кругів. Для прикладу, якщо ряд 1, то і 16 ми пишемо тільки один раз. Отже, результат 16 від 0 до 15, яке представлене символом F. А що коли кругів 2, тоді і число 16 треба написати два рази, а між ними знак помножити. Ми вже згадали це, що перемножуємо їх. 16 помножити на 16 дорівнює 256. Отже, два круги дають нам 256 значень, а саме від 0 до 255. А що, коли кругів 3? Тоді число 16 треба написати 3 рази, а між ними знак помножити. 16 помножити на 16 помножити на 16 дорівнює 4096. Отже, три круги дають нам 4096 значень, тобто від 0 до 4095. І останній приклад кругів 4. Ми вже все знаємо. Число 16 треба написати 4 рази, а між ними знак помножити. І вийде 65 536 значень, тобто від 0 до 65 535 і так далі. Ну що ж, не буду вас утомлювати. Головне, щоб хотів, щоб ви дуже добре зрозуміли і закріпили цей матеріал. А зараз давайте ми розглянемо лайфхаки, як працювати в 16-ковій системі числення. Уявімо, що у нас є таке 16-кове число 1А5. Яке це число в десятковій системі? Ну що ж, зразу виглядає дуже складно, але давайте порахуємо. Отож, тут ми бачимо три розряди. Правий розряд представляє одиниці. Отож, скільки ми маємо одиниць? Ну, чітко пише 5. Отож, запам'ятовуємо це 5 одиниць. Другий справа ряд представляє шістнадцятки, бо ми в 16-ковій системі числення, пам'ятаєте? Отож, скільки у нас шістнадцяток? Відповідь А. А це скільки? Пригадаємо нашу табличку. З неї ми бачимо, що А це 10. Отже, шістнадцяток у нас 10. Можете собі уявити, як 10 куб по 16 гривень у кожній. Обчислюємо це. 16 помножити на 10 дорівнює 160. Отож, зафіксуємо це. І третій розряд пише 1. Але він має вагу 256. Тому це 1 256. І останній штрих треба додати всі ці три числа, і виходить сумарне число. 5 додати 160 додати 256 дорівнює 421. Отже, у десятковій системі числення це є число 421. А зараз погляньте, як легко перетворювати числа із 16-кової у двійкову систему. Запам'ятавши кілька таких значень, ви будете робити це без проблем. Перед вами з'явилась табличка порівняння трьох систем. Давайте заповнимо її і таким чином навчимося, як легко перетворювати цифри між цими системами.
Спочатку заповнимо перші дві колонки, а тоді вже заповнимо третю. Отож, як бачимо, цифри від 0 до 9 однакові і в десятковій системі, і в шістнадцятковій системі. А наступні числа в десятковій системі закінчились, тому тут повинен з'явитися вже новий розряд, а от у шістнадцятковій системі є ще А, Б, С, Д, Е, Ф. Супер! А тепер заповнимо двійкову систему. Почнімо з очевидних значень. 0 так і є 0. Ми працюємо тут всього-навсього з 16 цифрами від 0 до 15, тому у двійковій системі максимальне число 15 буде містити 4 символи, тобто 4 розряди. Отже, давайте ми так і візьмемо і всюди писати по 4 цифри, щоб було логічно. Почнімо з очевидних значень. 0 так і є 0, але як ми щойно згадали, напишемо 4 нулі. Це нічого не міняє, просто додає наочності. Далі, 1 у двійковій системі – це 1 на першій позиції. Зліва дописуємо 3 нулі для простоти. 2 представлене одиничкою на другій позиції. Тобто одиничка означає, що ми активуємо яку цифру? 2. Чудово. 4 – це одиничка на третій позиції. Тобто одиничка означає, що ми активуємо четвірку. Так якби включили четвірку. От це є 4. Вісімка – це одиничка на четвертій позиції. Ми активуємо вісімку. А тепер заповнимо позначення всіх решту чисел у двійковій системі. Гарно собі проаналізуйте, роздивіться і зловіть оцю закономірність, як утворюються числа. Ну що ж, вітаю, друзі! На завершення давайте порівняємо всі три системи та підведімо підсумки. І для цього наведу цікавий приклад. Як легше запам'ятати автомобільні номера? Якщо писати автомобільні номера в двійковій системі, то виглядатиме так: 1 0 0 0 1 0 0 0 0 0 0. Але довге число. У десятковій системі це буде всього-навсього 1088. У шістнадцятковій системі це буде 440, а у 33-й системі це буде Я-Я. Що за 33-я система? Це щойно вигадана мною, але вона ґрунтується на українських буквах. Їх є 33. Якщо кожну букву представляти цифру, то ось це таке число, яке ми щойно взяли, буде позначатися як Я-Я. Отож, візьмімо наше число 1088 і порівняємо його довжину в різних системах. Дивіться, у двійковій системі воно зайняло 11 символів. Десяткова система потребувала лише 4 символи. Шістнадцяткова система 3 символи і 33-кова система всього 2 символи. Висновок. Чим більшою кількістю символів оперує система, тим коротші вирази виходять. Двійкова система має лише 2 символи, тому на виході получаються довгі вирази.
Десяткова система 10 символів, тому там вирази коротші. Шістнадцяткова система оперує 16 символами, отже там ще коротші вирази. А створена нами 33-кова система оперує 33 символами, тому там найкоротші вирази. Ось чому в автомобільних номерах поєднують цифри з буквами, тому що так буде коротший номер. А такий підхід корисний там, де обмежене місце. А ще букви легше миттєво ідентифікувати, ніж цифри, і запам'ятати. Отож, використовуючи ці знання, друзі, ви можете створити будь-яку свою систему числення. Для виходу цього відео я вклав чимало ресурсів. Тому, друзі, якщо це відео набере гарну активність, то я зрозумію, що треба створити його продовження про те, як застосовувати ці знання на практиці, як от у дизайні. Дякую за підтримку.